В рамках десятого туру Маракана Ліги Плесо у жовтих кольорах, їхній суперник команди Y B C STORGOM.UA у звичній чорно-сірій формі. сорок дев'ятий Олександр Калиберденко, дев'ятий Віталій Харченко, президент команди Олексій Чечель, адміністратор В'ячеслав Фетісов. Немає. Салівон, п'ятдесят перший Микола Моргун, шістдесят перший Вадим Башук. Арбітр Олександр Сусленко і Микола Медяник проводять цей поєдинок. В атаці команда. Відомий він в першу чергу за своїми виступами в аматорському футболі Київщини. Бачите, Сорока вже на чужій половині поля видає передачу, але не отримує передачу у відповідь Сорока, натомість отримує Харченко. Харченко вже у воротарському. Харченко накрутив двох. Має Харченко в боротьбу на Михайлевського. Знову голкіпер команди Плесо вдало грає Микита Кузьмич. Поки що дійсно Кузьмич надійно обороняє свої ворота. Кузьмич виходить, але пропускає. Капітулює Кузьмич після удару тридцять третього номера Сергія Михайлевського. Вперед. Віддав передачу на Шведа. В атаці Плесо могло навіть зараз Плесо максимальних зусиль. Зусиль в доставці м'яча низом. Сорока. Сорока під удар Харченку. Харченко, Михайлевський, Харченко. Моргуна з партнерами по команді. Сьогодні він проводить свій перший матч за Плесо у цьому сезоні. Сорока, б'є Сорока ближній кут. На фланг віддав Пасічний. Моргун знову Пасічний. Пасічний б'є, непогано б'є Пасічний. На другому поверсі Башук. Башук п'ятою віддавав. Башук віддавав п'ятою на Пасічного. Чому не зіграти простіше? Ну, я думаю, на це питання навіть сам Башук не відповість. А Сорока забиває. І Сорока робить рахунок два нуль. Кузьмич, Пасічний, чекав, що м'яч до нього прямо в ноги прилетить, але не сталося так, як він цього хотів. Атака на ворота Пле. Блок м'яч залишається Y B C STORGOM.UA, арбітр про це зараз і сказав. Блок побітрувати сильну зону, Швед з м'ячем, віддає на Блоха, Блох не забиває, Блох, хороша. Дмитро Пасічний під другим номером. тридцять третій Микита Кузьмич, п'ятдесят сьомий Артем Татарінов, п'ятдесят восьмий Денис Морозов, четвертий Ростислав Салівон, п'ятдесят перший Микола Моргун, шістдесят.
Салівон вдало грає на перехопленні. Салівон пішов вперед, Салівон віддав передачу на Кузьміча. Кузьміч б'є на місці Литвиненко. Сорока зберіг, віддав на Литвиненка. Салівон. Сорока знову першим відбиранням. Зараз класно прокинув м'яча поміж ніг Кузьмічу. Сорока. Коломієць б'є, Коломієць забиває. Класно відіграв Сорока. Коломієць обернув намагання Сороки на забив. Литвиненко. Фетісов, Фетісов, пішов боротьбу Фетісов. Татарінов б'є Литвиненко свою команду. Швед набирає швидкість. Швед, ох, зараз фінтити, захотів Швед, але і забивати. Келеберденко. Сорока, Сорока, б'є Сорока. Міг... Сорока, б'є Сорока, постелився за.